Хочеш дізнатися, чому ти досі не в шлюбі? Загадай карту від одного до чотирьох і напиши її номер в коментарях, щоб не загубити. А відповідь ти почуєш просто зараз. Але перед цим не забудь підписатися на мій канал, поставити лайк і відправити це відео своїм самотнім подругам. Карта під номером один. Імператор. Ця карта говорить про те, що ви перебуваєте у періоді роздумів і самоаналізу. Наразі ви приділяєте час особистісному зростанню, що значно затримує вас на шляху до шлюбу. Всесвіт направляє вас до того, щоб ви зосередилися на власному благополуччі і зціленні, перш ніж вступати в серйозні стосунки. Карта під номером два. Вежа. Наявність карти вежі вказує на те, що у вашому житті відбуваються значні зміни або потрясіння. Ці потрясіння могли вплинути на ваш шлях до шлюбу. Важливо сприймати їх як можливості для особистого зростання і трансформації, оскільки вони можуть в кінцевому підсумку привести вас до більш справжнього і повноцінного партнерства. Карта під номером три. Дурень. Ця карта представляє юнацький і відкритий підхід до любові. Вона говорить про те, що ви досліджуєте романтичні можливості з відкритим серцем, але ще не знайшли правильну пару для довготривалих стосунків. Продовжуйте розвивати свої емоційні зв'язки, адже незабаром у вашому житті з'явиться правильна людина. Ну і карта під номером чотири у нас відлюдник. Карта відлюдник говорить про те, що ви перебуваєте на шляху самопізнання, тому ви зосереджені на особистісному зростанні, внутрішній мудрості і духовному розвитку. Хоча цей самотній шлях відклав шлюб, він також підготував вас до того, щоб ви принесли більш глибоке і просвітлене я у ваше майбутнє партнерство.